Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі і по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Друзі, всім великий привіт. Вибрався я на коп. Коротше, приїхав на одне поле. Дальнячок такий чималий, близько 100 кілометрів в одну сторону. От, виїздив я сюди, ну не знаю, разів з 10 точно. Разів з 10 точно. І стояла, ось бачите, стерня, воно вже поросло, ніхто нічого не робив. І от, коротше, я сьогодні приїжджаю, і поле почали горати, частина вон зорана, я на неї йду. Тому, друзі, я надію, що сьогодні щось знайдемо. Тому що я вже говорив пацанам, що стільки, скільки я викатав сюди бензину, то мені треба знайти тут динарів мінімум за 20. От, тому надіюсь, що хоча б щось та й знайду. Вмощуйтесь зручніше, друзі. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь, натискайте вподобайки. І перед переглядом хочу, друзі, повідомити, що у нас відкритий збір для 158-ї бригади на прилади «Чуйка». Два штуки. Ціна питання 52 тисячі гривень. Зібрали ми лише 2 з копійками. Зараз на екрані десь з'явиться QR-код. Друзі, я попрошу кожного з вас, хто зараз переглядає це відео, натиснути на паузу і відсканувати QR-код і задонатити кожен, друзі, хто зараз дивиться, кожен по 50 гривень. Це один стаканчик кави для вас, а для військових це життя. Тому, будь ласка, хто може більше, це буде лише великий-великий плюс. Хто не може більше, будь ласка, кожен, але тільки кожен. От, якщо всі, хто подивиться, задонатить по 50 гривень, це буде дуже вагома сума. Тому я вірю у вас. Поїхали. Є сигнал, це другий. Перед цим випав мідний дротик, <clears throat> і ось і другий сигнал. Значить, minelab Xterra Elite. Програму поставив Парк 1, тому що на поле 2 дуже високий тут ґрунт, 75, і воно фантомить. Ґрунт дуже мокрий, мабуть, через це, не знаю. Тому поставив ту програму, на якій я ізначально починав ходити. Чуйку поставив 24. На поле 2 я ходжу на 22-23 чуйка, тут 24. Ну і мультичастота, швидкість 3 ферум 0, котушка Coil minelab 15. І є ось сигнал. За вітер перепрошую, якщо буде задувати. До речі, можливо, хтось знає, який мікрофон підходить до екшн камери DJI Osmo Action 3, крім оригінального.
Так, якась бронзова така патичка. Ну що ж. А, до речі, поле вже похожене. Тільки десь перегорене вже похожене. Це капець. Але не розчаровуюсь, надіюсь, що знахідки будуть. Так, нарешті сигнальчик. Полос з 8, мабуть, пройшов взагалі без сигналів. Друзі, спинка фібули. Спинка фібули велика, але вона дуже-дуже вбита. Ось така. Я навіть ближче показувати її не буду. На іншу камеру знімати, то що ну, нема що показувати. Отакий скорпальйончик. На сигнал, друзі, і дивіться. Випав ось такий гачечок від підвісного веретена. Бронзовий. Ось тут отакий він. Типу як сверло, бачите. От. Цікава знахідка, забираємо і продовжуємо. Так, друзі, спиночка фібули. Але знов убієна просто в дрантя. Знову скорпальйон, задертий хвіст. Просто журба. Ходжу я вже, друзі, майже 2 години, щоб ви собі розуміли. А по знахідках ви все бачили. Це просто капець. Друзі, дуже класний сигнал. 43-44. Блін, ну дуже хочеться, щоб це була якась знахідка файна. Та ладно. Та ладно. Друзі. Друзі, динарик. Погляньте. Схоже, він срібний, але він дуже закисший. Чи він горілий, чи що. Я дуже надіюсь, що він відчиститься і буде в гарному стані, тому що я бачу, там рельєф є. Я на це дуже сильно надіюсь.
Там якась жіночка зображена. Звичайно, я фото, як почищу фото, обов'язково вставлю. Фух, друзі, супер, супер, це дуже-дуже круто. Я задоволений. І ось, дивіться, йдуть сліди, а він тупо просто біля слідів. Кайф. Офігентос. Фух, хоч би він тільки відчистився і був в гарному стані. Клас. Значить, дивіться, був сигнальчик, і гляньте, яку мініатюрну спиночку фібули знайшов. І прикольно, до речі, з суцільним голкоприймачем. Також там є орнаменти трішки. І вона рівненька, класна, офігенна, можна відреставрувати. І реально манюнька. До речі, колись був знайшов срібну, як пів цієї, щоб ви собі розуміли. Ще менше, вона в мене є в колекції. То просто я ще таких дрібних не бачу. Ну, а це теж прикольно. Супер. Круто. Хрестик там якийсь он зображений. Ну, прикольно, супер, друзі. Кайф. І, до речі, пройшов після динарика полос з 10. Знайшов шляпку від гвіздочка бронзову, ну і ось спинка фібули. Не густо щось сьогодні, не густо. Подивіться, друзі, які уламки посуду. Ось. Ось теж дивіться. Уламки посуду попадають. Ось також. Його тут багато. Блін, шкода, що все побите. От, ну, крутимось, крутимось тут. Є признаки, що тут була хатина, тому крутимось. Так, сигнал на золото. А ну-ка давай. Не золото, але, дивіться, бронзова масивна голка від фібули. Гляньте, яка гострюща, хоч зараз бери щось пробивай. Так, цікавий сигнал.
Коротше, друзі. Офігеть. Все, капець. Це срібна ароматниця була. Срібна велика ароматниця, але вона, дивіться, розвалилась. Ай, йо-моє. Оце жесть. Зараз витру, спробую і покажу ближче. Журбинка. Да, друзі, це 100% срібна ароматниця була, того що... Ось видно, бачите, припаяна дужечка. Один хвостик залишився. От, але вона просто згнила. І фібули тут попадають чомусь теж такі гнилі, плачевні. Ось донце, бачите. Срібна велика ароматниця була. І бачите, воно вже було, тобто, не отут стояло, а воно вже було зламане і стояло ось тут. Навіть місце є. Да, шкода, дуже шкода. Але нічого не вдієш, беремо, рухаємось. Щойно випала ось така якась срібна штучка-дрючка. Я навіть не знаю, що це, можливо, якийсь амулет був. Типу листочок чи що. Воно ще зігнуте. Можливо, там вушко було. Блін, ну цікаво. Але срібло. Ого! Ого, братва! Нарешті, нарешті спиночка фібули. Та ви що? Да, скільки потрачено сил та енергії, щоб її знайти. Ось така фібуляра. Супер. Берем, берем. Рухаємось. Знову є сигнал. І он сліди, ось сліди, між слідами є якийсь сигнальчик. Глибоко. Чисто 23, але сигнал був глибокий.
Друзі, спинка фібули знов. Знову спинка фібули, але дивіться, яка глибина, то капець. Да. Ну і знову вона, друзі, вбита. Така в плачевному стані, але що поробиш? Черговий сигнал. Дивіться, який сигнальчик. Спробуємо. Спинка фібули. Спиночка фібули. Прикольно. Продовжуємо. Друзі, сигнал просто топчик. 45-47. Глибоченький. 47-48. Друзі, ну заявочка. Заявочка на файну знахідку. А. Думав, динарій буде. Але облом не динарій. Не динарій, але, друзі, бронзова накладка якась. Зображень наче ніяких немає. Ну, коротше, ось така бронзова накладочка. Блін, думав, буде динарій. От, але що маємо, те маємо. Коротше, друзі, потрібно трішки підкріпитися, перекусити. Ну і знову продовжимо шукати наші скарби. Але, друзі, що не кажіть, а на природі краса. Подалі від людей. Ходиш, мрієш, думаєш. Коротше, одним словом, супер. Голова відпочиває, душа відпочиває. Лише ноги заморюються. <laughs> Ну все, їмо і шукаємо далі. До речі, друзі, щось давно не нагадував. Я займаюся продажем металошукачів та аксесуарів.
Тому, якщо когось цікавлять металошукачі, звертайтесь, з радістю допоможу в придбанні, а для підписників завжди є приємні бонуси та подарунки. Тому чекаю вас. Глядачі, дивіться, знайшов шматок срібної фібули. Але знову ж таки, дивіться, яка вона закисша, зелена. Я от не можу зрозуміти, що тут відбувається. Чому воно все таке закише, все таке гниле якесь. Блін. Шкода, шкода, звичайно, але срібло. І перед цим ще там знайшов теж срібла шмат. Коротше, срібло є, це дуже-дуже добре. Глядачі, просто нереальний сигнал. Ну, динарний капець. Сигнал просто динарний капець. Офігеть. Друзі, динарій. Так, ось він, ось цей динарій. Коротше, не можу зрозуміти, другий раз уже після слова динарій вимикається екшн-камера. Першого знайшов, сказав, блін, динарій, вона вимкнулась. Другого знайшов, сказав динарій, вона теж сама вимкнулась. Якийсь капець. Ну, в общем, показую ближче його. Ще сам не дивився. Ой. Хто це у нас? Комод начебто, чи що? Срібний, класний. Офігеть. Начебто комод. Ой, де дівся? Куди впав? А, на ребро. Коротше, начебто комод. Офігеть. Друзі, неймовірно задоволений. Супер. Є, друзі, знову начебто гарний сигнал, глибоченький. Надіюсь, що це колір буде. Та ти що, глибокий. Ого. Та, мабуть, це залізо, бо так глибоко хіба може бути тільки глек. Так і є, залізо.
Офігеть. <laughs> Та ви що? Друзі, це залізна фібула. Блін, глибина, я в шоці. Йолки-палки. Залізна фібула. Офігеть. Дивіться. Клас. Клас, клас, клас. Через те, мабуть, і сигнал такий був спочатку в колір такий, то що коване. Хрипота була присутня така, але я надіявся, що, можливо, глибокий колір. От, але як почав копати, побачив глибину, зрозумів, що навряд колір. Ну, але і для такої фібули це занадто глибоко, ні? Це капець. Блін, супер, супер. Так, знову файний сигнал. 15, 16, 17 повідай, але дуже чисте. Дуже чисте віддай. 15, 14. Сигнал дуже чистий. Так, знаєте, що це? А це, друзі, у нас, не знаю, як вам там видно. Надіюсь, видно. Це дужка від гаманця. Царського періоду, я думаю. Дужка була, бачите, бронзова. От, а гаманець був з кожі, скоріш за все. Кожа згнила, а дужка залишилась. Ось так. Колись, до речі, знаходив царський гаманець, прям повністю з гаманцем. Але дужка була залізна, навіть кожа збереглась. Там не пам'ятаю, скільки було мідних монет, і одна чи дві срібні. Але кайфанув, дуже кайфанув. От. Рухаємось. Дуже класний чіткий сигнал. 15. Друзі, динарій. Динарій. Це капець. Офігеть. Марк Аврелій чи що?
Він ще й срібний, а чо так бив низько? Ну якийсь тоненький. А ні, не срібний, лімес. Лімес просто посріблений. Хоча ніфіга. Протер білий. Коротше, не знаю, друзі. Дома побачимо. Але офігеть. Третій динарій. Третій динарій. От вам і терочки еліт. І котушечка велика. По слідах вже знайшов 3 динарія. Кайф. Кайф, кайф, кайф. Марк Аврелій. Так, друзі, знов сигнал. Ось тут був динарій. А ось знову якийсь є сигнал. До речі, той динарій лімес. Що це таке? Прикольно, друзі, щось срібне. Офігеть. А що це таке? Бачите, срібло, щось тут все таке якесь чорне, закише. Блін, а що це таке? Біліє, видно, що срібло. Прикольно. Якась така кругла штучка-дрючка срібна. Надіюсь, що срібна. Ха, клас. Друзі, який кайфовий бронзовий гвіздочок випав. Цілесенький, офігенний. Для декорації, мабуть, використовували. Коротше, вже потрібно йти до автівки, їхати, але так не хочеться. Знахідки якраз почали випадати щось там трішки, блін. Можливо, пройду ще кілька полос і буду бігти. Йду, ловлю сигнал. Присідаю, бачу, спинка фібули стирчить. Офігеть! Срібна! Йоли-пали! Срібна! <laughs> Та ти що? Та ти що сьогодні коп? Я в шоці. Дивіться, яка крута срібна спинка фібули. Просто зверху. Просто зверху виходжене поле, просто зверху собі лежить. Офігеть. Оце то, друзі, поворот. Клас, не буду її дуже шурувати, щоб ще не вламати. Офігентос. Офігентос. Вау, вау, давно я чекав такого пошуку скарбів. Давно я такого пошуку чекав. Кайф. Блін, і треба їхати додому, так не хочеться. Ай-яй-яй, знахідки саме пруть, хотілося б ще трішки походити. Але далека дорога.
Так, друзі, на цьому наш сьогоднішній пошук скарбів завершується. Я дуже задоволений, дуже кайфанув, свою порцію азарту я отримав. Давно я <laughs> мрію про такий пошук, щоб знайти одночасно кілька динариків, якусь пластику, ще й срібна фібула випала. Ще якби було б золото, то взагалі був би взрив емоцій. Але і так, друзі, зараз ще таке, знаєте, отой динарій, що закисший. І в голові такі думки зараз теж така каша, блін, а який він, а чи відчиститься, чи не відчиститься, чи гарний стан, чи не гарний, а хто там імператор, блін, і це теж додає свого азарту. Ну, прям така таємниця, загадка залишається, поки не доїду додому. От, і саме від цього кайфуєш. Тому, друзі, ну, блін, це кайфово. Дякую усім за перегляди, за підтримочку. Нагадую, друзі, ще раз, що у нас триває збір для 158-ї бригади на чуйки. Потрібно зібрати 52 тисячі гривень. Ось тут буде QR-кодик зараз десь. Будь ласка, друзі, задонатьте. Дуже-дуже сильно вас прошу. Ну а зараз швиденько показую знахідки і біжу, бо треба ще далеко їхати. Друзі, значить, по бронзі ось стільки, бачите, різних шматків. Гвіздок, це там накладочка, ну, всякі штучки-дрючки. Цей такий шмат бронзяки такий випав. Думав, динарій буде. І гачок від підвісного веретена. Ну і ось така кількість фібул. 7 фібул, одна з яких залізна. От. 7, 8, одна ще срібна. Так, ну і з цікавого, значить, он, дивіться, яка кількість срібельця різного. Потім вдома все поперевіряю, чи точно срібло. Ну і самий жирок, це у нас ось ця красуня. Ну і 3 динарика. Давайте. Цей перший у нас був. Цей у нас другий. І ось цей третій ліміс. Шикарно. От так. Все, друзі, дякую. Дякую усім велике за підтримочку, за перегляди. З вами був і YouTube канал Азарт. До наступних зустрічей. Фарту, успіхів, міцного здоров'я. Хай вам щастить. Бережіть себе та своїх рідних. Пока-пока. І не забувайте задонатити на збір.